Старе пальто і подушка, яку дали люди, це місце в одному з будинків у місті Луцьку на вулиці Рівненській, де зараз ночує Світлана. Перед тим жінка спала в мороз на дворі, на лавці. За попередньою інформацією, документи у неї втрачені, а сама вона має психічні розлади. Світлану в районі супермаркету «Сільпо» знають добре, адже приходить вона до магазину в надії, що їй хтось дасть поїсти. Жінка розмовляє сама до себе, не агресивна. При ближньому знайомстві вона навіть цілком адекватно говорить з її співрозмовником, але детально пояснити, чому опинилася у такій ситуації, не може.
Я думав, що вона днем собі гуляє, наприклад, а на ніч приходить додому.
Ага.
А просто що днем собі гуляє, щоб не сидіти вдома. А оказується, що її додому ніхто не пускає.
Це вже не перший раз, коли зв'язували журналісти з її братом. Він казав, що вона губить ключі.
Я тих ситуацій не знаю, чесно, я думав, що вона має де жити.
Насправді Світлана не безхатько, ось вікна її квартири. Це двохкімнатна квартира, де, як нам вдалося з'ясувати, прописана вона сама і її брат. Але ключі від помешкання вона не має. Вони є у брата, який стверджує, що нібито дає їй ключі, але вона їх губить.
Ми пізно ввечері поверталися з чоловіком, ну, від свекрухи день народження, і дивимося, реально вона на лавочці, накрита, чим там має, ну, вона, бачите, такими торбинками ходить.
Угу.
І це вона там спить. І це підтвердило, що вона спить в мороз на вулиці. Ми відкрили під'їзд і впустили її сюди, ну, що мали оце дали, щоб вона могла хоч би зігрітися. А як виясняється, вона взагалі доступу до квартири не має. Це маючи рідного брата, щоб так от, ну, не знаю, це не по-людськи, так не може бути. Втратили, кажу, найцінніше – людяність.
Я їй при людях завжди давав ключі від дверей, при людях, і просив, щоб вона йшла додому.
Скажіть, будь ласка, як їй зараз потрапити до квартири?
Розумієте? От я приїду, я якось це організую, перевірю, чи вона знов не втратила ключі.
Він навіть її не оформив пенсію, в неї взагалі ніяких документів нема, що можна би, ну, десь направити спеціальний якийсь той центр біометричний чи куди там, то вона не може пенсіонат, тому що в неї нічого немає. Але це ж залежить від брата.
Але ж квартира, це вона, напевно, повинна бути на них двох, якщо це батьківська.
Я теж так думаю, що тато з мамою, так зрозуміла, вона з ними там жила, доглядала ще матір хвору. Вона. Брат нічого не мав, вже як я розпиталася, брат навіть не допомагав матір хвору доглядати. Це вона в своєму стані доглядала хвору матір. Уявіть собі, як це було. А коли вже батьки померли, брат появився. Оце вигнав її, і вона оце тиняється так по вулиці.
Привезіть ключі голові ОСББ, а далі ми розберемося, що з цим робити.
Що з ключами від своєї квартири робити, я буду думати сам.
І постороннім людям я давати не буду. Я дам сестрі ключі, і як вона ними розпоряджатися буде, так вона буде ними розпоряджатися.
Дуже зручна позиція, адже у самої Світлани через розлади допитатися, давали їй ключі чи, бува, їх потім не відібрали, неможливо. Довгий час жінка ночувала в під'їзді, там, де знаходиться її квартира, фактично під дверима. Проте зараз там змінили домофон і потрапити у під'їзд вона не може. Ну, в принципі, і люди, які живуть у тому під'їзді, схоже, сусідству Світлани не раді. Не раді такому сусідству і окремі мешканці цього під'їзду, куди впустили ночувати Світлану.
З усіх під'їздів її викинули, тому що вона розводить, вибачте, сральник. Її викинули. А то, що Ваня не хоче робити їй документи, брат, і вона вон в тому домі живе, вон перший поверх, шикарна квартира, вперед, хай сидить. Ніхто служби соціальної займатися не хоче, ніхто не хоче займатися. Чому мають мешканці будинку і під'їзду з цим страдати?
Ну, ви розумієте?
Вона агресивна до дітей, вона агресивна була ціле літо до тут, вона кидалася камінням, вона кидалась палками, діти деякі отакі бояться, середній вік боїться, той, що старший вік, вони можуть дати отпор. Вона починає вищати на весь під'їзд, якщо вони підходять ближче.
Як нам вдалося дізнатися, нещодавно дійсно був випадок, що підлітки дражнили Світлану, зайшли у під'їзд і знімали її на телефон.
Якби в неї була пенсія і документи, її вже давно хтось пригледів би. Тут ходили і віруючі ціле літо, і це, а так як в неї нічого нема, з неї взяти нема що, вона ото тиняється і, вибачте, загажує весь під'їзд. Вже раз звідти викинули всі люди.
Ну, почекайте, як це викинули? Це її квартира.
Дуже просто. Ну, то хай зайде в неї, а не сидить в під'їзді.
А це так само вона біля тієї квартири, хай посидить, куди їй замерзнути? Ви так говорите жорстоко, це не може так бути.
Це її лічні проблеми. Може так бути, тому що вже вона підпалила не раз під'їзд, занесла туди.
Підпалила, я такого не чула, що вона підпалила.
Ну, то ви не чули, ми бачимо більше, коли вигулюємо дітей.
То а чого ви не звертаєтесь там в соціальну службу, не допоможете? Ви ж теж по-людськи.
А чого ми маємо звертатися в соціальну службу? Ми що, родичі?
А ви що, будете дивитися, як людина замерзне на вулиці?
В неї є рідний брат. Вона не замерзне, ви за неї не переживайте. Вона прекрасно себе чувствує в сільпо.
Я з вами не згідна.
І, ну, то це понятно, що не згідно.
Люди їй допомагають.
Заберіть її до себе в свій під'їзд.
Чому, якби треба було б така людина була б, то й забрали.
От візьміть і заберіть її в свій під'їзд, і хай вона там занесе туди всяку гадость, всіх клопів, тараканів.
Люди з будинку, де знаходиться Світланина квартира, на камеру навідріз відмовляються розмовляти. Кажуть, що неодноразово зверталися і в Луцьку міську раду, і в поліцію, і в психлікарню. Але результату не було жодного. Кажуть, проблема у тому, що немає документів, а документи нібито не можуть зробити, бо Світлана відмовляється підписувати будь-що. Хоча вимагати адекватних дій від Світлани не можна, адже людина не в собі. Тому виходить замкнуте коло. З проханням про допомогу разом зі сусідами ми звернулися У Луцьку міську раду до заступниці Луцького міського голови Ірини Чебелюк, адже саме у її компетенції перебувають питання, пов'язані із соціальною сферою. Часто Ірину Чебелюк можемо зустріти на різноманітних нарадах в якості почесного номінального гостя. Цього разу ми прийшли не лише як журналісти, а й як громадяни, які просять про допомогу, адже ночівля навіть у під'їзді при сьогоднішній температурі не є безпечною для життя і здоров'я людини. Тому реакція необхідна не завтра, а саме зараз. Щоправда, нам відмовили у зустрічі, попри те, що ми детально роз'яснили ситуацію. Нам повідомили, що Ірина Чебелюк на медичній нараді, що ідеально нам підходить, адже наше питання теж перебуває у медичній компетенції.
Вона каже, що вона не може, нема, ну, не розголошує.
Отож, ми написали заяву на ім'я міського голови та Ірини Чебелюк. Соціальні служби не просто можуть, а зобов'язані реагувати на подібні ситуації, адже обставини, в які потрапила Світлана, виникли не через її антисоціальний спосіб життя, а через психічну хворобу. І хоча Світлана прописана в помешканні у зв'язку з тим, що вона не має документів, її юридично ніде не існує. Зазначу, що мова йде про двохкімнатну квартиру. Помешкання не приватизоване, і якщо б Світлани не стало б, правонаступником стане брат, або ж якщо не брат, то квартира перейде у комунальну власність. Чому у Світлани досі немає документів і чи справді їх так тяжко зробити психічно хворій людині? Може й не просто, але механізм законний для цього існує точно. Справа в тому, що Світлану не лише потрібно відправити на перетримку у соціальний заклад на час зими, а фактично потурбуватися про її майбутнє. Зробити документи – це раз. Тоді вона зможе хоча б отримувати якусь пенсію і мати за що жити. Зафіксувати за нею право власності у квартирі – це два. Потурбуватися про те, щоб ніхто шахрайським шляхом не відібрав у неї це право власності – це три. Отож для такої людини, як Світлана, потрібен опікун. Проте брат не хоче нею опікуватися. В спецзаклад влаштовувати він її, очевидно, теж не хоче. І навряд чи хоче займатися її документами, адже якщо Світлана стане реальною особою з паспортом, тоді право власності на частку квартири піде за Світланою. Отож, вихід один – опікунство соціальних служб на постійній основі у зв'язку з відсутністю інших опікунів. Але уже багато років на Світлану ніхто не звертає увагу, хоча усі про неї в місті знають. Час від часу про цю ситуацію пишуть журналісти, але реакції ноль. Тим часом, коли на вулиці падає температура, у кожному місті і в Луцьку теж розгортається публічна активна діяльність, облаштовують якісь номінальні пункти обігріву для соціально незахищених верств населення, про які розповідають по телевізору та в інтернеті. Це ж не секрет, що кожен місцевий безхатько у Луцьку має смартфон і телевізор, щоб слідкувати за новинами міської ради по місцевих телеканалах. Світлана – зайва проблема, яка взимку виживає завдяки совісті не посадовців, а банально людей, які впустять у під'їзд погрітися.
Маємо надію, що ця ситуація не пройде мимо наших луцьких посадовців або ж небайдужих громадян, які можуть юридично потурбуватися за майбутнє Світлани.